Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Бажаю всім скласти вдало сім'ї в зиму, обробити від кліща, бо кліщ — це одна з найболючіших питань і проблем нас, пасічників, і наших бджілок. Вже неодноразово я чув про осінні зльоти, просто сім'ї покидають вулики, мед, розплід і злітають, бо кліщ не дає жити. Але я зрозумів і раніше, і зараз цього року все більше починаємо розуміти, що осінньої обробітки стає замало. Потрібно ще протягом літа обробляти їх від кліща такими щадящими, які не впливають на якість меду. Я цьому році і пробував. Це мурашина кислота, полоски пробував цього року Ековел. Я дивлюся, вони непогано спрацювали. <clears throat> На другий рік попробуємо зробити групу сімей, чисто взагалі не використовувати хімію. У цьому році обично я в це время, у мене вже сім'ї складені, я вже лише десь коригую якісь, переглядаю. А в цьому році так вийшло, що я майже ще половина пасіки не склав у зиму. І відкачую малометки, бо їх стільки набирається, цих маломедок, що потім не знаєш, що з ними робити. І тому я ще не використовував в цьому році хімії. Як я борюся з кліщем в цьому році? Зараз я вам розкажу. Ось у мене є такі дві гармати. Така, це дійсно і отакий препарат базальт. Це дійсно аналог апіваролю, і він дійсно діє. Ось де в мене сім'ї, в яких нема розплоду, я продимів, то сипануло добре. А що я цею роблю? Дим, цею дим гарматою цею. Хоча кажу, що це убійця бджіл, але я вчора нею простріляв, я ставлю щавельну кислоту. Ну, тут пише, що ж треба тимол додати, але я тимолу не додавав. На самі щавельні кислоти спірт, 100 грам спірту, 15 грам щавельної кислоти розбавляєш і по два качка на вулик.
І зараз я хочу побачити, чи працює щавельна кислота на спирту, чи десь впав кліщ. Я, ну, небагато, ну, зараз подивимося, скільки я ставив контрольок, чи є кліщ. Так, дивимося, чи тут є кліщ. Ну. Є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ну, десь більше 20 штук. Пройде якийсь час, я ще придумаємо таблетками і побачимо різницю. Побачимо тут що. А тут майже немає, пару штук. Ну, можливо, або ще є розплід, або хорошо спрацювала мурашина кислота. Побачимо, що у нашої рекордистки. Щось непонятно. Зараз подивимося на сонце. Ова! Дивіться скільки. Сюди же. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ого. Тут, мабуть, більше 30. Ну, кліща сипануло. От тобі дим пушка на щавельна кислота на спиртові. Значить, працює. Подивимося ще в цьому. Так, дивимося, що. А тут я щось насчитав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Тоже десь до 20 штук. Так, глянемо тут. О, тут теж раз, два, три, чотири, п'ять. Тут слабенько. Чи хорошо? Так, ще тут подивимося. І тут є кліщ. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тоже десь до 20. Глянемо тут. О, дивіться скільки. Ну, це тут де розплід. Тоже десь до 20-30. Глянемо тут, тут матка в ізоляторі. Побачимо, що тут. Ова! Оце сипануло. Оце димпушка працює. То тут Ого-го. Тут навіть считати я не буду. Тут десь до сотні. Глянемо, як себе ведуть бджоли, бо кажуть, що ця пушка убійця бджіл. Два магазини стоїть, бджолки сидять, живі, здорові. Думаю, нічого їм страшного від щавельки не відбулося. Можливо, якщо керосин, то це ще таке. Глянемо ще тут. Так, дивимося тут. А тут до 10, може 5, 6, 7, десь так. Тут дно сітка, тут відводочки. Тут ставили полоски фірми Бівел. Раз, два, три. Ставили мурашину кислоту. Значить, полоски і мурашина кислота працює. Кажеться, ставили ще ековел полоски. Ще подивимося тут. А тут щось трошки є, воно є. Раз, два, три, ну десь десяток. Це ми побачили постріл дим гармати. Один. І це відео я викину трошки пізніше, можливо через недільку. Я хочу ці сім'ї, де ми простріляли щавелькою на спирту. Ви бачили, що кліщ від цього сипеться. І, можливо, ще десь є закритий розплід. І через якийсь час ми простріляємо цим вароджетом, базальтом і побачимо результат. Добре. Сьогодні перевіримо результат пострілу цієї дим гармати і базальт амітраз з тимолом. Димова таблетка. Вона дійсно діє, бо я робив без розплоду, то кліщ сипеться дійсно як з гармати. Тут пару кліщиків. Ова, а тут сипануло, мабуть, більше 100 штук. Скоріше всього вийшов розплід. Оце то да. Ну не знаю скільки тут. Як хтось висипав. Дивимося тут. Ну тут десь з десяток, може трохи більше. І тут сипануло трохи.
Тут пару штучок. Робота базальту. Ця сім'я, мабуть, була дуже закліщована. Я не знаю скільки. В неї так само сипанулось від щавельки. І тепер так само сипанулось від амітразу. І тут сипануло. Геть он на льоткові виносять. Це вже розплід повиходив. Да. А тут пару штук, напевно, тут вже розплоду не було і щавелька спрацювала. Тут теж щось пару штук. І тут дивимося теж десь десяток. Що можна сказати? Можна сказати, що обі гармати працюють, одна одну доповнює, можливо, і всі діють тільки, звичайно, в безрозплідний період. Можливо, одна стріляла, не був ще розплід. Це після того пройшло 5 днів і ми вистрілили базальтом. Бачимо, базальт — це аналог апівароля, він діє і він менш шкідливий для бджіл, для матки, ніж амітраз в проливі. І я думаю, що він теж менш шкідливий, навіть ніж полоски. Полоски можуть стояти 2 неділі і постійно хімія вулику. Тут буквально пару днів і яду в вулику немає. І чим димова таблетка більш щадяща по бджолам і, ну, можна сказати, лучше її використовувати, ніж пролив. Тому що вона, можна сказати, вбиває три зайці. Вона цей дим вбиває як кліща, як ще там вже є і різні, там чи яка вже бджолина вош є, ще якась. Вони все, що на бджолах, все вбиває. І ще вона вбиває трахейного кліща, акарапідоз. І також я думаю, що якщо є десь міль, і так що гине міль. Значить, димова таблетка 3 в одному. Отже, друзі, я зробив висновок, що потрібно боротися протягом всього сезону. Бо багато сімей просіло із-за великої закліщованості. Бачили, що як від одної пушки сипеться, так і від другої. Значить, висновок зробимо, що починати треба боротися ще з весни. Чим вигідна гармата, яку я прострілював на спирту. Нею можна стріляти під час даже, ну, відкачав, наприклад, акацію можна простріляти, відкачав липу можна простріляти. І нею буквально до години я прострілював всю пасіку. От і тому її, хоч кажу, що вона убійця бджіл, ну я не бачу, щоб вона повбивала моїх бджіл. Вона повбивала тільки кліщів. Добре, всім мирного неба, гарного настрою і вдало побороти нашу цю заразу кліща. Хай вам всім щастить. До побачення.